Привіт, друзі! З вами Юрій Мацько, і сьогодні справжній технологічний апдейт. Якщо ви користуєтесь смартфоном, хочете бути в темі або просто любите нові штуки, цей випуск для вас. Це те, що вже можна спробувати вдома, у школі, в машині, на вашому телефоні чи ноутбуці, без складних слів і айтішного жаргону. Поїхали! Смартфон, який думає замість вас. Pixel оновився. З останнім оновленням Android шістнадцять телефони Google Pixel і ті, які підтримують Android шістнадцять, отримали дуже зручну фішку – важливі люди прямо на головному екрані. Тобто ті, кому ви найчастіше телефонуєте, пишете, тепер завжди під рукою. А ще нові ей ай-стікери прямо у клавіатурі. Пишеш щось і одразу можеш створити кумедний стікер зі своїм фото або фразою. Рекомендовано для батьків і бабусь, які пишуть онукам. Стікери з вашим обличчям гарантовано піднімуть їм настрій. Хочеш зняти відео? Тепер ти режисер. Google показав крутий інструмент Flow, який дозволяє створити короткий ролик із музикою, сценами і персонажами. Просто з телефона. Натискаєш, говориш ідею, а далі ШІ сам усе робить. Ідеально, щоб привітати з днем народження, зробити відео з подорожі чи для шкільного проекту. Новий пошук Perplexity. Питаєш як у друга. Забудьте про мільйони посилань, коли шукаєш щось у Гуглі. Сервіс Perplexity відповідає просто, наче людина з досвідом. Питаєш, що приготувати на вечерю, і отримуєш меню, а не триста сайтів. Grok три від ікс ей ай. ей ай з дуже великим мозком. Свіженький Grok три від Ілона Маска. Так, він платний, але цей ей ай добре вирішує різні задачі. Аналізує, мислить, переходить у режим Big Brain. Тож підійде і програмістам, підприємцям, студентам. Ідеальний інструмент для вирішення складних питань із реально великою головою. Наступна новинка – нове покоління Google Gemini. ей ай, що думає глибоко. Нове покоління Gemini із режимом Deep Think, воно не лише видає відповіді, а й пояснює, чому так вирішило. І завершує нашу добірку Deeper Dive – ей ай-сервіс з поглибленням новин. Табула запустила Deeper Dive – чат-бот, що зчитує тему з новини і відповідає на запитання, додаючи посилання на джерела. Рекомендую спробувати тим, хто хоче швидко зрозуміти суть якоїсь новини. Без води, просто факти. Тож, якщо ви хочете йти в ногу з часом, що варто зробити вже сьогодні? Спробувати Perplexity або Deeper Dive. Поставте три-чотири питання і побачите, як вони вам відповідають. Скачайте Flow і створіть своє перше відео, навіть якщо ніколи не робили монтаж. Grok або Gemini. Використайте їх, якщо потрібно глибоко розібрати якусь тему чи вирішити складну задачу. Штучний інтелект на сьогодні – це вже не просто слова, це нові можливості для кожного. Навіть один клік зможе зробити ваш день зручнішим. Якщо ви вже спробували котрусь з цих технологій, розкажіть нам коментарем у соцмережах. З вами був Юрій Мацько, і це програма «Цифровий драйв». І поки світ змінюють технології, ми змінюємося разом з ними. До зустрічі у новому випуску.